Друзі, привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Я Iryna Nadbailova, і на своєму каналі я розповідаю про своє в'язання і життя в Польщі. І в цьому відео я хочу вам показати результати в'язання із тих ниток, які я отримала по співпраці із магазинів в Польщі. Також я покажу свої роботи і розкажу свої враження із тієї нитки, яку я в'яжу вперше із пряжі Drops. Розкажу вам історію, цікаву історію про в'язання, звичайно, і покажу вам в кінці відео невеличкі кадри із нашої прогулянки на гору Лесковець тут, в Вадовіцах. Але насамперед хочу подякувати всім, хто зі мною, хто підписався, не дивлячись на те, що я не дуже швидко розмовляю, не дуже така є гіпер-суперактивна. Ви знаєте, я розмовляю, і я вже за це дякую Богу, і, і я радію, що я можу це робити в міру певних проблем зі здоров'ям. Отже, я вам дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписуєтеся. Це говорить про те, що вас таки цікавить те, що я показую, мої роботи. Можливо, вам і приємно зі мною бути, бо інтернет – це така платформа, хочеш дивишся, хочеш не дивишся, хочеш підписуєшся, хочеш не підписуєшся, тож ж ніхто нікого нічого не заставляє. І насправді я хочу розвиватися, я хочу змінюватися, я хочу в цьому рости, я хочу навчитися говорити швидше. Поки, звичайно, я роблю певну нарізку, я роблю декілька змог, декілька проб знімати відео, редагувати його, відрізати, бо певний час, от так як зараз, я можу говорити швидко, а потім мене раз виключає, і я не те, що польською мовою сказати не можу, я і українські слова не можу згадати, я знаю, як сказати, але <laughs> часами не можу. Разом з тим, я не здаюсь, і е, я хочу розвиватися в цьому напрямку, в напрямку е, того, щоб розповідати про себе і е, про життя в Польщі. В попередніх відео я говорила, для чого я це роблю. Так що я думаю, що е, тут у двох випадках е, є вигода. Сама перша вигода – це для мене, бо я дисципліную себе, виходжу за межі комфорту, змінююся, росту, покращуюся, дізнаюся більше інформації, коли готую те чи інше відео.
А друга ситуація, другий випадок, другий пункт, чого це вигідно. Бо е, колись я, коли тільки приїхала сюди, мені було цікаво про життя інших дівчат, які живуть за кордоном, особисто і особисто, особливо в Польщі. Мені хотілося дізнатися, як вони тут реалізуються, як вони реалізують тут своє хобі, чи можуть вони тут заробляти цим хобі. От, і через те виникло, виникло таке рішення створити цей канал. Канал цей був створений давно, але я його відродила і продовжую життя цього каналу. Отже, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу присутність тут. До речі, оце звернення я записую, напевно, уже третій раз. <laughs> І думаю, що це вже буде остаточне. І наступні мої відео, наступна нарізка, яка буде, то із попередніх відео, які я все-таки залишила. І зараз я вам покажу, на якому етапі у мене рожевий кардиган і кардиган бабусіни квадрати. Нагадаю, що цю пряжу мені прислали магазини для того, щоб я їх рекламувала. І рожевий кардиган – це е, напіввовняна пряжа п'ятдесят на п'ятдесят, а е, кардиган бабусин квадрат – це сто відсотків мериносова вовна. Дуже класна, дуже просто. Це магазин Лілопі. І е, вони там дуже класні нитки продають. Е, рожевий кардиган – це е, нитки Opus Natura. Вони більш дешеві, вони більш доступні і е, в них більш вмісту акрилу. Ну, для кардигану я вибрала п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят акрилу, п'ятдесят вовни, і е, покажу вам такі короткі кадри, в якому зараз, на якому зараз етапі ці мої кардигани. І продовжимо далі. Це у нас кардиган з бабусиного квадрату і сто відсотків мериносу, і обробка іде Ярнарт Мінк. Сюди, де, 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 де? Сюди треба ще один ряд, тобто три квадрата, і е, зробити ще треба цей рукав. Тобто Тобто треба працювати. А так зараз виглядає рожевий кардиган і рукав на цій стадії. Ще мені залишилося трошки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще три рядочка цих малинок. І можна робити резиночку. І ще потім другий рукавчик треба буде зробити. Ось такий звіт по кардиганах. Я попробувала в роботі нитку Melody. Вона мені дуже сподобалася. Я вам показувала, що мені прийшли з магазину ниточки Melody, Drops Melody. Оце, що у мене залишилося із одного моточка, з якого я зв'язала, це ось цей і із цього. І, знаєте, в мене є такі свої висновки від цієї нитки Melody. Оця шапочка випрана. Оця шапочка, я її тільки що закінчила, ще я її не прала. Дивіться, ця випрана шапочка, тут навіть не видно, що це спицями в'язано, да, на лицевій гладі. Ось так от ближче покажу, наскільки вона так забилася. Тут, звичайно, ще все видно, ще вона не має такої гарної форми, як ця. І у мене залишилося ще тут дев'ятнадцять грам, тут п'ятнадцять грам. А шапочки у мене виходять десь двадцять вісім двадцять дев'ять грам. Тобто із двох мотків Мелоді можна зв'язати три шапочки. Я в'яжу спицями чотири. Рекомендують спицю вісім. Ну, я так собі думаю, що вісім це дуже класно буде на светр. А на шапку, ну, треба, щоб вона, вона і так не дуже товста така йде, але треба, щоб вона була щільніша. То я так думаю, що четвірка, я собі так вважаю, четвірка якраз дуже добре. І вийшли такі дві класні шапочки. Також я попробувала нитку Sky, зв'язала шапочку таку і зв'язала пінетки. Я в'язала їх у дві ниточки, бо коли ниточку розтягуєш, вона, вона шнурочок, але вона така йде тонка. Е, ну, можливо, вона дуже гарно, я дивлюся, тримає резиночку. На шапки я б її рекомендувала, вона дуже м'яка.
Так, е, дає такий невеличкий пушок. Так. Ну і що я можу сказати? Ну, якщо в мене не буде ніякого виробу більше під цю пряжу, я її більше замовляти не буду. Я її попробувала. Чи я її рекомендую? Рекомендую, але ну, для себе я її не потребую. Я тут в Польщі через свою мігрень я не можу вийти на роботу. Ну, я і в Україні для того мала свій магазин, щоб коли мені геть зле або треба лягати в лікарню, я собі замкнула і е, лікуюся. І тут, коли я сюди приїхала, тут в Вадовіцах є така організація, яка називається Колпінг. Це, я так розумію, прізвище е, німецького священника Адольфа Колпінга, який дуже давно в Німеччині відкрив таку організацію, фундацію, яка допомагає молодим людям, молодим сім'ям, людям із якоюсь інвалідністю влаштуватися на роботу, знайти, де жити, якось реалізуватися. І вони тут у Вадовіцах уже доволі давно якби працюють. Раніше вони працювали тільки із поляками, ну так як сюди приїжджали, так як мій чоловік сюди приїхав, і він зразу приїхав на роботу, влаштувався тут на роботі і працював. Ну і так більше вже українців сюди приїжджали, і вони йшли десь працювали. А із двадцять другого року, коли масово почали виїжджати українці, вони також почали займатися українцями, щоб їх навчити мови, навчити якогось такого фаху, який тут, ну, можна, там, бухгалтерські курси, водійські права, я здала на водійські права тут. Потім комп'ютерний, ну, комп'ютерний, я так думаю, це також пов'язано із бухгалтер... із бухгалтерією, так, бо ми Excel вчили, там, може, ще щось було, не знаю. Але саме основне, то це мова і допомога влаштуватися. Вони пишуть резюме, дізнаються, хто де що вміє робити, і направляє якби на працю. І я приїхала сюди двадцять третього року, я про цю фундацію не знала. І коли до нас приїхала, до наших друзів приїхала дівчинка, і треба було дуже швидко вивчити мову. Моя подруга дізналася про цей колпінг. Ми прийшли, це був липень, а вони кажуть, що ну, наші заняття почнуться тільки у вересні. А дівчинка у вересні їде вже на навчання. Ну, в кінці вересня вже їде на навчання.
І, а я, як тільки приїхала двадцять третього року, я купила курси, наша українська дівчинка викладала онлайн курси, і я купила на А один, А два, і я вивчила. І так ця дівчинка приїхала, і ми з нею тут вивчили самі початки мови, і вона за рік уже шпандьорить, молодець. Але ж е, цей пан Маріуш, він каже, що ти можеш залишити свої дані до мене, і ти можеш, бо дівчинка, вона працює, вона навчається за межами Вадовіц, а моїй подрузі, вона вже має резидента, їй не потрібно нічого. А він до мене каже, а ти можеш, з вересня у нас почнуться всякі там курси, гуртки, все таке, можеш з нами якби спілкуватися. <laughs> Оці навчання, курси всі, потім навчання всі, це не держава дає кошти, а люди, волонтери, більшість це німці. І також хто, ну, займається волонтерством і благодійністю тут у Польщі. Тобто це кошти людей, які хочуть комусь допомогти. Таким чином я здала на права. Тут, щоб здати на права, це дві тисячі вісімсот злотих, можете перевести в гривні, дві тисячі вісімсот, але вже самі екзамени, і поїздка на екзамени, і поїздка з інструктором між екзаменами, бо я на п'ятий раз тільки здала. Е, ну, то вже було за мій особисто кошт. Але факт того, що е, я е, таким чином почала спілкуватися із самими поляками. І я зрозуміла, якби, е, ну, як вони, як вони тут живуть. Після перенесеної хвороби я трохи, в мене проблеми з вимовою стали. Я ще й сміялася, кажу, що я часами українською не знаю, як сказати, не то, що польською сказати. І е, я трошки змінилася в швидкості, в темпераменті. І знаєте, я побачила, що <laughs> поляки тут саме такий загальний темперамент, який мені підходить. В них все поволі. Не спіши, спокійні, поволі, все встигнемо, всі все встигнуть, ніхто нічого не спішить, п'ять годин кінець робочого дня, ти, ти дзвониш у сімнадцять нуль один, тобі ніхто не вернеться, нічого не дасть, не підкаже, ото до якого часу кінець робочого дня, ну, вибачте, приходьте завтра, зустрінемося завтра, ну куди ти спішиш, побачимося завтра.
І відносно в'язання я побачила, що в них трошки іде якби по-іншому. Саме тут, де я живу, то люди не сильно зауважують на те, якої якості той виріб. І тут я знаходжу таку сторіночку в інстаграмі. Вона продає в'язані речі, і я попадаю до неї на лайв, на прямий ефір, де вона швиденько, розка така шибка-шибка, продає літню колекцію, їй треба швиденько продати, бо вона готується до зимової колекції. І я почула, що вона говорить, що в неї є помічники, бо насправді в неї маленька дитинка, і вона дуже багато продає, показує дуже багато виробів, тобто це не може зробити навіть три-чотири людини. І вона упомянула, що вона відбирає, там їй написали двісті людей, з двохсот вона залишила сорок, відправила тестові світера, і вона продавала по знижці ті светри, які їй не дуже сподобалися у роботі. Вони якісні, тільки там десь нерівність петельок. І я думаю, дай ну я їй напишу. Я їй написала, ну так, щоб скоротити цю історію, вона мені через деякий час відповіла і каже, що я пані вишлю е, тестовий светр. І потім вона мені через п'ятнадцять хвилин пише, ну я дивлюся, що вона там почала лайкати е, мої вироби, і вона каже, ніякого тестового светру, ми не будемо на це час гаяти. Я дивлюся, що ти в'яжеш саме те, що мені зараз необхідно, просто зараз необхідно. Вона мені прислала нитки. Я їй кажу, що ти хочеш, щоб я тобі доплачувала <laughs> за той кайф, який я отримую. І я вам покажу, що я нав'язала з нього. Покажу тільки так. Бо я не впевнена, що я, що це буде професійно розказувати кому, що і як. І такі малюські капатуськи, да, різниця цих і цих. Ні, ну тут склад інший. Тут е, альпака, вовна, поліамід. Вроді би, ну тут зовсім трошки поліаміду, тут альпака і вовна. А тут альпака і мерінос. Тільки тут альпака сурі. От. Такі ось, бачите? Бачите, що робиться? Які вони м'якесенькі. У Варшаві буде якийсь там фестиваль, як, якийсь там ярмарок буде для дитячих речей, то зараз ми цією компанією працюємо. Я в'яжу з п'ятниці п'ятниця, субота, неділя, сьогодні вівторок. Оце такі в мене зміни. Ну, це, що я вам хотіла розказати відносно роботи, відносно в'язання, відносно колпінгу. І я хочу вам розказати одну історію, як в'язання змінило життя не тільки однієї дівчинки, а цілої країни. Цю дівчинку звали Маріт Емстад. Вона родилася дев'ятнадцятого століття в Норвегії. Ми знаємо, Норвегія, вона славиться в'язанням, вона славиться пряжею. І от я хочу розповісти про елемент, про такий мотив в'язальний, який став називатися сельбуроз. Сельбуроз, роза Сельбу. Сельбу – це невеличке містечко в Норвегії. Ось такий восьмипроменевий візерунок – це не якась новинка, вона його не вигадала. Але їй прийшло до голови зв'язати рукавички у двох кольорах. І у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році вона прийшла у церкву в рукавичках білих з нанесеним на них візерунком цієї восьмипроменевої квітки, троянди в чорному кольорі. І е, не сам цей візерунок зробив такий ефект, а саме білі рукавички і чорний цей візерунок. Всі просто були захоплені. І всі швиденько собі захотіли такі рукавички. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Маріт вирішила продати відомому магазину в тих краях пару своїх рукавичок.
А цей магазин він продавав на експорт на всю Скандинавію і за межі Скандинавії. І ви уявляєте, до тисяча дев'ятсот тридцятого року понад ста тисяч рукавичок в рік в'язали норвежки і експортували. Ці рукавички продавалися, звичайно, по всій Норвегії і експортувалися в країни Європи. Згодом ці мотиви, ця квітка, ця сніжинка почала з'являтися і на шкарпетках, і на шапках, і на светрах. Чого от я сказала, що вона не вигадала цю квітку, цей сельбуроз, бо елементи цього мотиву знаходять не тільки в Північній Європі, а й в Південній Європі. Також знаходять цей візерунок у культових зображеннях ісламу і також у мистецтві коптів і візантійців. Тобто цей візерунок, він має багато різних форм. Але от саме чорний мотив на білих рукавичках, він викликав таке захоплення у людей того часу. Коли я бачу цю сніжинку, я навіть не знала, що вона називається сельбуроз. Коли я бачу цю сніжинку, це мені нагадує зиму, зимові свята, лопапейси, те, що пов'язано, ну, насправді з Скандинавією, з Норвегією. І що цікаво, так як для нас тризуб, так для Норвегії цей сельбуроз став таким символом. Його малюють на гербах Норвегії. Чого мені захотілося розказати цю історію? Я вірю в те, що е, наше хобі, воно трошки більше, ніж гачок, спиці, петельки. Це такий душевний і духовний світ кожного із нас. Навіть коли ми купуємо майстер-класи, навіть коли ми дивимося, повторюємо щось, ми все рівно творимо. Як казав чоловік моєї дочки, як можна взяти дві палки, нитку і зробити із них виріб.
Ми щось творимо. Мені цікаво, чи вам сподобалася ця моя історія. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І на сам кінець я поставлю декілька епізодів, де ми з чоловіком піднімалися тут на гору. Дякую, що ви були зі мною. Так, сподіваюся, що цей випуск вам сподобається. Не знаю, коли буде наступний, бо, як я вже упоминала, одинадцятого вересня ми їдемо до наших дівчаток в Канаду. Постараюся зробити також відео в Канаді і показати вам Канаду. До нових зустрічей, до нових випусків і па!
Ми піднімаємося на Лясковець. Це вид з Лясковця, але це ще не сама висока частина гори. Як гарно, да?